Хмельничани, в мене є для вас дуже чудова, класна новина. Я звертаюся до всіх тих шанувальників е, більярдного спорту, для тих просто, що люблять більярд. Е, звертаюся з тим, що в нас має відбутися супертурнір, е, відбірковий чемпіонат України, і переможці е, цього турніру поїдуть відстаювати е, ім'я України вже на європейському турнірі. Е, Цей турнір проводиться вперше за десять років такого рівня. Е, Ідея така, що ціль цього турніру – це висока, велика популяризація на Хмельниччині цього виду спорту і дати можливість показати нашим гравцям, які грають тут в цей чудовий вид спорту, побачити, як можна по-іншому грати, які рівні бувають досягнення в техніці виконання саме гри у більярд. Я як голова Федерації, міської федерації спорту хочу сказати, що це буде справжнє свято. І я все зроблю для того, і клуб ес ве зробить для того, щоб це свято пройшло нормально. Хочемо сказати, що вперше буде у нас трансляція в онлайні в інтернеті. І ті люди, які не завжди можуть побувати в нас під час живого турніру, вони можуть подивитися цей матч і по інтернету. Наступна новинка – це те, що фінал. Завдячуючи нашим партнерам, класним нашим друзям, з якими ми працюємо, і обладнання, яке в нас стоїть, це фірма Buffalo Україна, яка надає нам окремий стіл, який буде встановлений в нас в великому залі, де глядачі можуть сидіти на своїх місцях, спостерігати, як грають у більярд. Один буде стіл, де буде світло стояти. Це рівень, європейський рівень, який буде надавати, ну, всю значимість цьому турніру. Цей турнір ще важливий для того, щоб дати цю популяризацію гри у більярд для людей, які мають сьогодні досить серйозні проблеми з розумінням всього того, що є навколо нас робиться в державі. Ситуація в тому, що більярд – це та гра, яка дає врівноваження розуміння людини, щоб вона стабілізувала свій психологічний стан. Гру в більярд приписують психологи, гру в більярд прописують офтальмологи, там регулюється дистанція і люди стають краще бачити. Гру в більярд дають грати людям для того, щоб вони стали стабільні в своїй поведінці у відношеннях. Тому це терапевтичний такий варіант гра у більярд, яка дає можливість людям В даний момент нормально вижити і вийти, вийти з цього кризового стану, який на сьогоднішній день є. Тому я всіх запрошую хмельничан, гостей міста Хмельницького, ті, які поруч будуть десь проїжджати, не лише в гості приїдуть, нас відвідати наш турнір, який буде офіційно відкриватися вісімнадцятого числа, і закриття буде двадцятого. Там буде визначена найсильніша людина цього турніру. Ви побачите супермайстрів українського більярдного спорту, які покажуть свій майстер-клас, ну і ще раз доведуть свою силу гри у цей прекрасний вид спорту. Тому я всіх запрошую відвідати наш турнір і гравців, і тих е, людей, які просто люблять більярд, які просто полюбляють. Так само я ще запрошую жінок, яким подобається цей вид спорту, дітей, які планують займатися цим видом спорту і їм просто подобається, для того, щоб ви були в когорті тих людей, які підтримують е, наших гравців, які дадуть їм натхнення, бажання перемоги в цьому турнірі. Тому всіх вітаю з цим турніром і всіх запрошую відвідати наш турнір.